Стартрек. Я не читаю особисту кореспонденцію. Ви з медсестрою Чепел зблизилися, чи не так? Ось і той класичний вулканський роман, про який я тільки чула. Чому б вам не запитати її про це? Угу. Номер 1 до Ухури. Ми з лейтенантом Кірком на місці. Очікуйте дані про гармоніки. Не кажіть мені, що ви вже вичерпали сили. Не кажіть мені, що ви вже вичерпали сили. Я знаю, яку репутацію маю, але часом я пробую новий підхід, більш практичний. Я знаю, яку репутацію я маю, але останнім часом я пробую новий підхід, більш практичний. Я називаю такий стиль командування першою помилкою, від якої тремтить голова і серце розриває.